Заміна питання третього. На жаль, в мене загального немає.
У мене є. Диктувати третє питання про звернення Нетішинської міської ради восьмого скликання до Кабінету міністрів України щодо будівництва 4 енергоблоків Хмельницької атомної електростанції.
Так. Так, ми на нашій комісії проголосували, щоб на розгляд депутатів сесії. Отже, дане питання йде на заміну третього цього питання про звернення Нетішинської міської ради восьмого скликання до Офісу протидії рейдерству Міністерства юстиції України, Офісу Генерального прокурора щодо забезпечення виконання наказу Міністерства юстиції України за номером 3629/5 від 13 жовтня 2023 року. І друге, пропозицію ви вносите, так?
Так.
Отже, спочатку голосуємо за основу. Поки що в нас за основу одне питання. Отже, хто за? Одноголосно. Пропозиція Олександра Степанюка внести правку яку?
У нас є питання порядку денного щодо переміщених ВПО, воно там, по-моєму, друге. Я не пам'ятаю, в мене немає цього.
Подивіться.
Яким воно там іде, тут зараз подивлюсь.
Заміна третього. Загального.
Так, це,
Таміла Анатоліївна, гляньте.
ну воно йде під номером 2.
Отже,
Друге питання щодо продовження виплати спеціальної допомоги для внутрішньо переміщених осіб. Ми це питання включили в порядок денний, ми хочемо його винести з порядку денного і замість нього включити звернення щодо неприпустимості підвищення акцизів на пальне. Просто звернення таке.
А що є така тенденція, що має бути?
Є, да, мають підняти.
Законопроект вже зареєстрували.
Да.
Тоді я зрозуміла.
Да, оце просто, тому що те вже є там постанова Кабміну, вона влаштовує, я думаю, нас нормально, вона ця постанова, тому воно не актуальне вже, а це вмісто замість нього поставити.
так. Добрий день. Добре. Отже, ставлю пропозицію, добрий день, Оленочка, ставлю пропозицію Олександра Степанюка питання порядку денного загального замінити, або ні, спочатку, порядок денний нашої комісії внести питання, що ви оголосила. Вже міський голова?
Замість другого питання основного.
Да. Так.
Так, замість другого, так.
Хто за? Ви не знаєте про що.
Питання по цьому.
По акцизах на підняття.
Про акциза. По підняттю акцизу.
Там два питання.
Да, ну мені подали всі по одному. То ви голосуєте, тоді я вже
Там, ну,
Добре.
наступного
тобто, ну, але просто, щоб вона знала, Олена.
Рішення прийнято. Зараз ми перейдемо до розгляду. Зараз до розгляду перейдемо.
А, добре.
Так, і тепер голосуємо в цілому за порядок денний нашої комісії два питання для розгляду. Хто за?
Тобто, дякую, через нашу комісію пройшло, а тепер коротко, Людмила, по цьому третьому питанню.
Ми звертаємося до Офісу протидії рейдерства та до Офісу Генерального прокурора у зв'язку з тим, що повторно в апеляційному інстанції історія стосується земельної ділянки 3 гектари на пляжу. Всі депутати вже знають, що зверталася будівельна фірма «Західна», що начебто в них там є об'єкт незавершеного будівництва, який ми оскаржили до Мін'юсту, і реєстрація первинна згідно наказу скасована. Проте по сьогоднішній день даний наказ не виконаний у зв'язку з тим, що поки розглядало Міністерство юстиції скаргу на дії державного реєстратора, вони цей об'єкт перепродали. Міністерство юстиції було в курсі, що об'єкт перепроданий, бо вони залучали будівельну фірму «Західну» до розгляду. Проте стосовно них питання прийнято не було. Це все відбувалося в судах. Суд першої інстанції. Ну, я можу, якщо когось з депутатів цікавить, надати абсолютно всі судові матеріали для ознайомлення. Задоволив позов у повному обсязі, де скасував наш поділ і зобов'язав нас передати для будівельної фірми «Західну» цю ділянку в оренду без аукціону. Ми звернулися з апеляцією до суду апеляційної інстанції. В апеляцію будівельна фірма «Західна» подала відзив, до якого долучили добровільний висновок, експертний висновок, де пофотографували наші будівельні матеріали, які складувалися для будівництва садочка, і написали, що це бюветний комплекс. До суду ми подали всі докази.
Тобто, вибачте, 10-й садок фотографії.
Ну, ні, фотографії отам на цій ділянці лежать будівельні матеріали на 10-й садочок. Плити перекриття, ну вони їх періодично забирають, вивозять звідти.
Угу.
Сьогодні там дві плити може лежать, завтра 5, післязавтра не однієї. Вони це все дружно пофотографували. Я надала всі акти, проекти по 10-му садочку, всі акти до суду і попросила повторно знов призначити експертизу. Нам в апеляції відмовили знову проведення експертизи. Ну, з аргументів зрозуміло, що це не є бюветний комплекс і це не є їхні матеріали. І апеляція постановила рішення, де відмовили нам в задоволенні апеляційної скарги. Все відбулося дуже так швидко, скажімо так. Звичайно, буде рішення суду, будемо ми готувати однозначно касацію, але всі їхні аргументи, що в реєстрі є зареєстроване право власності.
Угу.
І тому ми, це буквально суд був позавчора, ми вчора зразу підготували це звернення на Офіс протидії рейдерства і на Офіс Генерального прокурора. Є порушена кримінальна справа, були слідчі дії, де обстежували і встановлено, що там немає бюветного комплексу. Є наше звернення в прокуратуру стосовно того, щоб вжили заходів захисту інтересів громади. Ну, ми пишемо, якщо чесно, в усі можливі інстанції рік часу, куди тільки, окрім цих судових. Ну, зараз будемо пробувати через Раду підтримати, щоб ще пішло на Київ.
А що кажуть, що в першій інстанції не представлене було юристами?
Першої інстанції?
Рішення постановили без нас. Я перебувала на лікарняному на першому судовому засіданні.
Угу.
Ну, ми подавали документи, були клопотання, були попередні засідання і так далі. Коли була призначена справа до розгляду, я перебувала на лікарняному і подали клопотання про відкладення розгляду справи, розглянули без нас.
Угу. Угу.
Сказали, що ви затягуєте справу, розглянемо, у вас засідання.
Це могло вплинути на рішення апеляційного суду?
Це був аргумент для апеляції, як мінімум, порушення рівного доступу до участі в судовому засіданні.
Угу. Угу.
Ну, не знаю, як дасть оцінку суд апеляційної інстанції порушенням цих процесуальних норм.
А оскільки в нас від Нетішинської міської ради ви є тільки представником, так?
Ну, не тільки я є представником, звісно.
Юридична служба, просто вони
Ну, в першу чергу керівник будь-якої юридичної особи повноправним представником є його керівник.
Ні, ми ж делегували. Угу.
І вони, ну, завжди відкладали, ніколи ж не було в цьому проблеми, тим більше були надані докази, підстави, чому поважність причини неможливості забезпечити явку представника.
Угу. Угу.
Ну,
Угу.
А де відбувався суд першої інстанції?
Хмельницького, господарський суд Хмельницької області.
Угу.
Пришвидште, будь ласка, роботу ТСК.
Іван Васильович, можна мою заяву долучити технічному голові? Про конфлікт інтересів.
Ми цю всю ситуацію описали, виклали в самому зверненні із аргументами і так далі.
Угу. Ну, я думаю, що друге питання всім зрозуміло, що підвищення акцизу може бути, оскільки ми бачимо тенденцію у світі. Чи зможемо ми на це вплинути, питання риторичне, але, мабуть, звернення маємо написати.
підтримати. Да, підтримати.
Так.
Ні, і те, і те, да.
Так. Тому рішення ми прийняли з вами.
Да, є.
Рішення ж ми не прийняли. <laughs> По першому питанню щодо
Голосувати.
Звернення до Офісу протидії рейдерству.
щодо звернення, так.
Замінити питання і підтримати, розглянути на.
Ну це вже заміна депутатами буде. А в нас питання підтримати даний проект рішення і рекомендувати для розгляду на сесії Нетішинської міської ради. Одноголосно. І друге питання – підтримати питання, яке запропонував Степанюк, і рекомендувати для розгляду на сесії Нетішинської міської ради. Хто за? Всім дякую. Вікторія, раді бачити.
Що розглядали? Бо мені щось не повідомили, і я не знала, що буде комісія.
Так?
Два питання.
Так, це два питання.
Третього питання?
Заміна третього питання на по судах оці.
Угу.
Це і другого заміна питання теж, ну це вам теж я даю.
Другого не підвищення акцизу. Не підвищення акцизу.
Зараз вони не проголосують, понятне діло. А це конфлікту взяти. Мені треба по конфлікту взяти. Десь два. Дайте. А можна одним все чи ні? Чи на кожне питання?